Хочу нагадати слова Надії Савченко, коли вона щойно повернулася, вона сказала, що їй треба багато вчитися для того, щоб стати і повноцінним депутатом, і представником Раді Європи. Тому я радив би їй нагадати самій собі ці слова і справді вчитися. Тому що є речі, які можна робити виключно професійно. Особливо в таких чутливих питаннях, як зовнішня політика, тим більше на фоні російської агресії. Якщо відкласти осторонь коментар і пропозиції Надії Савченко, які ясна річ неприйнятні, а оцінити державну позицію України і наших партнерів, то я нагадаю, Путін ці всі два роки вимагав саме прямого діалогу Києва з цими ватажками.
Що би свідчило про громадянський конфлікт.
Що свідчило про те, що ніякої зовнішньої агресії немає, що це внутрішній конфлікт, це громадянська війна, що свідчило про те, що Київ визнає не терористами, про них же порушені кримінальні справи по факту, по факту тероризму, а визнає їх легітимними керівниками, значить, визнає легітимними ті утворення Л Н Р, Д Н Р, значить, визнає легітимними оті вибори, які були проведені, до речі, після Мінська вже, в порушення Мінських угод і так далі. Тому так вискочити з канапель і е, запропонувати план, який йде всупереч тому, що відстоювала всюди, на всіх рівнях держава Україна і наші партнери, тут є певна проблема. Е, єдине, що е, люди, які сприймають позицію України ззовні, вони знають, що від імені держави можуть говорити і фіксувати позицію держави три особи. Це президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. До цих трьох осіб Надія Савченко, як і ми з вами, як і народні депутати будь-якого рівня, не належать. От, тому, ну, прозвучала заява, яка насправді викликала резонанс у тих, хто з одного боку вже там запропонував стати президентом, прем'єром, міністром і так далі. От був лозунг е, «Свободу Савченка». От треба цей лозунг, щоб він ще певний час побув. Дайте їй, вибачте, ви, журналісти, свободу. Нехай вона відновиться, нехай вона, як вона каже, навчиться, і тоді вже вона зможе професійно висловлюватися з тих чи інших питань.